Заходжу на YouTube і бачу, що ціла низка експертів, відомих адвокатів, які мають на YouTube по 500, по 700 тисяч підписників, уже записали відео і розігнали інформацію про те, що відтепер повістка буде вважатись врученою, навіть якщо ви її фактично не отримали і за неї не розписались. Після чого звернення до суду і у вас забирають право користуватися вашим транспортним засобом. І цілий тиждень я вивчала новий закон 10449, адже не можна так швидко за один день з ним ознайомитися, записати експертний коментар і більш того зрозуміти, а як же на практиці запрацює цей новий закон. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо з вами розбирати зміни у законодавстві, говорити про ваші права, про обов'язки, про нововведення. Головне, як себе захистити, якщо ваші права порушуються. Так от, процедура вручення повістки, вона залишається такою ж самою, як і була до цього. А вимога явки до центру комплектування абсолютно ніякого відношення до вручення повістки не має. І давайте я вам розповім, а за що вам треба розписуватись, а що буде вважатися врученим вам, навіть якщо ви його фактично в руки і не брали. Тож, у попередньому відео ми з вами розбирали, що до того, як було прийнято цей законопроект, він знаходився лише на стадії розгляду, що тепер вводиться додаткова процедура направлення вимоги військовозобов'язаному. Згідно цієї процедури, неважливо, ви її фактично отримали чи не отримали, вона буде вважатися врученою з моменту доставки її за вашою адресою місця проживання, яка знаходиться у центрі комплектування. І багато хто почав плутати цю вимогою із повісткою, яка необхідна для того, аби ви з'явились до центру комплектування з метою, наприклад, уточнення якихось ваших військово-облікових відомостей. Дійсно, згідно нового закону 10449 вводиться нова процедура направлення вимоги усім військовозобов'язаним, і моментом доставлення такої вимоги буде день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку або день простановлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отриманні вимоги чи неможливість вручити таку вимогу за місцем проживання, місцезнаходженням чи місцем перебуванням такої особи за тією адресою, яка є в ТЦК, або якщо ви відмовились прийняти таку вимогу, або день простановлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову у отриманні вимоги чи відмітки про неможливість вручення такої вимоги за адресою, яка була у центрі комплектування, якщо ви навіть проживаєте за іншою адресою, але ви про це ТЦК не повідомили. І чомусь ось саме цей порядок вручення вимоги почали плутати із порядком вручення повістки, тієї самої звичайної повістки, яку ми вже з вами звикли бачити і обговорювати останні 2 роки, тобто повістки для уточнення військово-облікових відомостей. Тож, що це за вимога, яке взагалі вона відношення має до повістки, давайте зараз з вами розберемось. Ну а я нагадаю, що ще більше інформації про ваші права, обов'язки, про нововведення в законодавстві я щоденно розбираю в себе в instagram, тож той, хто ще не підписаний, дуже рекомендую. Тож, хочу вас заспокоїти, що ця вимога ніякого відношення до вручення повістки не має. І ця вимога йде як наслідок неявки за повісткою, яку ви мали отримати відповідно до закону. Тобто все, що стосується процедури вручення повісток, про те, хто її має вручати, як її має вручати, де її мають вручати, а головне, хто має право підписувати цю повістку, все залишається як і до цього. Тобто всі ті відомості, які я вам раніше розповідала на Ютубі, ось зокрема у цьому відео, воно все залишається в силі. Процедура вручення повістки, вона залишилась незмінною. І головним у процедурі вручення повістки залишається те, що повістка вважається вручена з моменту, коли особа фізично отримала на руки таку повістку і розписалась за її отримання, або ж відмовилась від розписування за таку повістку, відповідно був складений відповідний акт про відмову від отримання повістки. І ця процедура, вона залишається незмінною. Тож станом на сьогоднішній день процедура вручення повістки, вона залишається актуальною і такою самою, як я вам про це розповідала у попередніх відео. Хто не бачив, залишаю посилання, обов'язково перегляньте. І головним і основним моментом вручення повістки залишається те, що особа або розписується за таку повістку, або відмовляється від розписування за таку повістку, відповідно складається акт відмови від отримання повістки. Тобто в будь-якому випадку особиста комунікація між тим, хто вручає повістку, і тим, хто отримує повістку, відбувається, чого не передбачено із тією самою вимогою, про яку зараз піде мова. І головне, що вам треба знати про цю вимогу, про те, що ця вимога, вона формується як наслідок неявки по тій повістці, яку ви мали отримати у спосіб, який передбачений законом. Тобто, як юридично буде відбуватись? Вам вручили повістку, ви її або прийняли, або не прийняли і склали відповідно акт відмови від отримання повістки, можливо, навіть мотивували, чого ви не взяли і чому ви не прийдете по такій повістці. Але вся ця інформація, вона все одно буде передаватися до центрів комплектування. І відповідно, якщо ви не з'явились по такій повістці до центру комплектування, центр комплектування склав на вас протокол за порушення правил військового обліку по статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тут уже навіть не буде важливо, розглядався такий протокол чи не розглядався такий протокол. Із практики ми бачимо, що центр комплектування просто передають відомості до поліції з метою адміністративного розшуку людини, яка начебто не з'явилась по такій повістці до центру комплектування. І, звісно, якщо говорити про ідеальну юридично правильну процедуру адміністративного розшуку людини, спершу мала би скластися постанова про притягнення людини до адміністративної відповідальності як наслідок неявки по такій повістці, і лише потім передаватися до поліції з метою розшуку такої людини. Але ж ми з вами розуміємо і бачимо з практики, що ніякі протоколи не складаються, інформація про тих, хто не з'явився до центрів комплектування, вона просто передається до поліції з метою здійснення адміністративного розшуку. І ось тут і розпочинається та сама вимога, про яку я неодноразово згадувала у цьому відео. І якщо раніше поліція вас могла начебто розшукувати днями, тижнями чи навіть місяцями, то тепер поліція, якщо вона, на їх думку, вчинила всі необхідні дії з метою вашого розшуку і доставлення до центрів комплектування і не знайшла вас відповідно, і не змогла доставити вас як начебто порушника до центру комплектування, відтепер поліція може проінформувати центр комплектування про те, що вони вчинили всі дії з метою вашого розшуку. І от з цього моменту у центрів комплектування є 5 днів Щоб розпочати процедуру оформлення тієї самої вимоги, за якою громадянин має з'явитись до центру комплектування. Тобто, після того, як поліція направила до ТЦК відомості про те, що поліція вчинила всі необхідні дії, але не змогла вас знайти і доставити як порушника до центру комплектування, у центру комплектування, вірніше у його керівника, є лише 5 днів з моменту отримання такого повідомлення, аби оформити вимогу. В контексті новоприйнятого закону 10449 саме по відношенню до цієї вимоги встановлюється право направити її засобами поштового зв'язку, і неважливо, ви її фактично отримали чи не отримали, адже достатньо буде мати лише підтвердження того, що ця вимога була доставлена і ви її або не прийняли, або відмовились прийняти, або адресат просто, можливо, не проживає і не отримав цю вимогу, але все одно ця вимога буде вважатись врученою. І відповідно саме процедуру вручення цієї вимоги і вручення повістки чомусь і почали плутати більшість юристів і більшість експертів, називаючи вимогу повісткою, яку також тепер будуть вручати особі, не вручаючи. До речі, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам, звісно, сподобалось, підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш актуальне відео. Ну, відповідно, давайте підсумуємо стосовно повісток, вимоги і явки чи неявки до центру комплектування по тому чи іншому документу. Тож, повістка вручається, як і раніше, лише під особистий підпис, на підтвердження чого у центрі комплектування залишається відрівний корінець. Якщо ви не з'являєтесь по цій повістці, тоді вже ТЦК ініціює вас розшук і доставлення вас до центру комплектування. І якщо поліція вас не знайде і направить про це відомості в центр комплектування, тільки тоді керівник центру комплектування може направити вимогу. І якщо ви не з'явитесь за такою вимогою до центру комплектування протягом 10 днів, тільки тоді центр комплектування може ініціювати звернення до суду з метою обмеження вашого права користування транспортним засобом. Але знову ж таки, це вже буде тільки після того, як ви не з'явились по повістці і проігнорували таку вимогу. Але, на мою думку, не раніше, ніж через 6 місяців ми з вами побачимо перші приклади того, коли обмежують певних громадян у праві розпорядження транспортними засобами. І це не тільки тому, що процедура притягнення начебто до такої відповідальності, вона складна, а мінімум через те, що у центрі комплектування і так зараз забагато роботи. А ще й після того, як закон набере законної сили і всі ринуть в центр комплектування оновлювати свої дані, тому що буде тільки 60 днів з метою, аби оновити ці дані, мені здається, центрам комплектування буде не до звернень до суду, зважаючи на те, що в центрах комплектування у штаті лише один юрист, і саме на цього одного юриста і буде покладатися уся робота стосовно звернення до суду по обмеженню прав тих, хто не з'явився за такою вимогою. Ось такі нововведення нас чекають уже в травні, і цікаво почути вашу думку стосовно таких нововведень. Поділіться, будь ласка, у коментарях.